Я ще молодий, я ще не маю багато багажу там за спиною, але в мене є амбіції, я до них йду, і тут, е, типу, дівчина може теж це оцінити.
Угу.
Розумієш? Тобто адекватна дівчина, вона якраз це і оцінить, що навіть якщо ти зараз в моменті не маєш багато, вона може побачити твій потенціал, може побачити твою старанність, от побачити оцей твій вогник в очах, і вона на це підсяде, як би, як би сказати.
Я солідарний з тим, що не треба боятися підходити, знайомитися, проводити час. Але, знову ж таки, всьому має бути баланс, бо а, от коли взагалі жопа з баблом, наприклад, да? От припустимо, ти доїдаєш хер без солі.
Угу.
От, ну, жопа.
Угу.
Має бути база. От база – це дати собі повністю, ну, оренда житла, а, а, це є хавка і, ну, банальні якісь розваги.
От я якраз хотів про це сказати.
Ну, тобто, я не знаю, в кого яка база, тобто, все залежить від рівня витрат, да, які є в людини. І от умовно, а, ти дав собі базу, там, тисячу баксів для прикладу, заробляєш, можеш орендувати житло, з'їхав від батьків, що дуже важливо для ініціації себе як чоловіка з цим соціумом, да, що ти несеш відповідальність за своє життя.
Мгм.